Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні хочу вас привітати із Днем Незалежності нашої країни. Я дуже часто чую ці порівняння, що сьогодні Україні виповнюється стільки, скільки було Ісусові Христові, коли Він був розп'ятий і коли Він помер. Але хочу нагадати, що саме тоді, коли Ісусові Христові було 33 роки, Він не тільки був розп'ятий і помер, але Він також і воскрес. Сьогодні наша країна знаходиться справді у цьому стані. Можемо порівняти це і сказати, що в стані смерті, в стані розп'яття, тому що вона є розп'ята різним злом, яке є в цій країні, яке напало на цю нашу країну. І тому сьогодні я бажаю, щоб наша Україна не тільки була в цьому стані смерті, в стані певного того розп'яття, але щоб Україна цього року так само воскресла. Тобто, щоб Україна отримала перемогу над смертю. В першу чергу, щоб ми отримали цю перемогу над власним гріхом, над цим внутрішнім гріхом нашої країни, а потім, щоб ми так само воскресли і отримали перемогу над злом, яке нас убиває. Тому ще раз всіх вас вітаю з цим святом Дня Незалежності і справді бажаю кожному з вас, бажаю собі, бажаю нашій країні Воскресіння. Слава Ісусу Христу і слава Україні!